У Житомирі провели зустріч з родинами військовополонених та безвісти зниклих, яка стала вже десятою в області. Доєдналися понад триста осіб. Серед них і Оксана Коваль. Про її сина Івана немає жодної звістки уже двадцять місяців.
Сину виповнилось дев'ятнадцять років, він підписав контракт і пішов служити, захищати батьківщину. Ми не знаємо, чи він живий, чи він в полоні, чи він загинув. Побратими і командири твердять, що син загинув, але віра моя в те, що моя дитина жива, і я її знайду.
Марія, сестра безвісти зниклого військовослужбовця, розповідає, брат пішов служити на початку повномасштабного вторгнення, а зник тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку.
Дізналися про це саме від побратимів. Військова частина не надавала нам такої інформації. Хлопці, які вже е, лежали в госпіталі, повідомили нам, що він зникли безвісті. І вони його лишили на позиції там. Був мінометний обстріл, і змоги забрати не було.
До заходу традиційно долучився народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Каже, ці зустрічі показали свою ефективність та важливість.
Ми продовжуємо на регулярній основі проводити зустрічі з родинами наших зниклих і полонених захисників і захисниць. Це важливо, тому що у людей багато є питань, в тому числі змінюється законодавство, змінюються якісь правила, норми, і люди повинні бути поінформовані. На жаль, вони не отримують достатньої комунікації від військових частин, від слідчих, тому нам доводиться робити такі зустрічі для того, щоб люди розуміли, де сьогодні вони і що можуть зробити для того, щоб пришвидшити повернення своїх близьких.
Для того, аби родичі зниклих воїнів могли отримати відповіді на усі свої запитання, на такі зустрічі запрошують представників координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Червоного Хреста, працівників територіальних центрів комплектування, військових частин, Міністерства внутрішніх справ, правоохоронців та інших відповідальних осіб.
Відповіді сьогодні ми надавали максимально розгорнуті щодо розшукових, пошукових дій, щодо необхідності повернення матеріалів кримінального провадження на територію Житомирщини. Були також питання щодо відібрання зразків біологічних, щодо проведення експертиз відповідних ен де ка це.
Такі зустрічі планують проводити і надалі. Окрім того, щовівторка та щочетверга з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль за адресою площа Польова, шість А у Житомирі працює регіональна група координаційного штабу, куди громадяни можуть звернутися з будь-якими питаннями щодо пошуку своїх рідних.